Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам аграрний гороскоп на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Причому це аграрний посівний гороскоп. Давайте розглянемо квітень. Просто хочу завчасно сказати, будь ласка, будьте уважні, зробіть собі скрін. А завтра ввечері ми продовжимо цю тему, дуже важлива тема посівів та посадок на ці, цієї весни. Вона важлива, і ми її продовжимо, особливо, що стосується посадки картоплі. Отож, давайте зараз розглянемо сам аграрний гороскоп на квітень. Починається місяць з переходу місяця із Стрільця в Козоріг в сьомій годині шість хвилин, тому вже після восьмої години можна спокійно приступати до посадки картоплі, сіяти насіння моркви, буряка, редису, селери. До речі, коренева селера ще можна посіяти при тій весні, яка в нас буде, і посіяти пастернак. Це робимо до вісімнадцятої години, і потім у нас, бачите, перехід місяця трохи з третьої в четверту фазу забирає у нас часу з Козорогу, і тільки після вісімнадцятої години можна ці ж культури сіяти, висаджувати, і третього до восьмої години ранку. Це все в нас Козоріг. Потрохи, але є час. Зразу ж хочу попередити, будь ласка, будьте уважні, якщо у вас ранні сорти картоплі, ви можете це зробити. Але, будь ласка, якщо, да, навіть якщо у вас є теплиці або укриття, то це можна робити. Якщо ж у вас відкритий ґрунт, то не спішіть. Будете слухати. У вас вже, до речі, є інформація про погоду, а далі ми будемо з вами розбирати особливості весни цієї, цього року. І нагадаю, що одні будуть відмічати, святкувати Пасху тридцятого березня, і вони вважають, що це рання весна. Інші же будуть п'ятого травня, а п'яте травня, ви уявляєте, наскільки пізно це Пасха. Тому будьте уважні, давайте будемо далі розглядати, що ми можемо ще в квітні, в квітні зробити. В квітні ми можемо в водолії третього після тринадцятої години, четвертого та п'ятого до восьмої ранку займатися перевіркою нових сортів та овочів. Хто цим займається, селекціонери, будь ласка. І ось мене попросили знайти такий гарний період для відкритого ґрунту і трохи і для теплиці, для тих, для укривних під дугами, що можна знайти такий період, щоб посадити картоплю, а також посіяти насіння коренеплодових овочів на продаж. В минулому році дуже гарно в них вийшло наших колег, і тому от ми підготували теж таку підказку. Будь ласка, можна, це риби, воно не зберігається, ця продукція, але гарно росте, тим більше, що це четверта фаза для коренеплодових овочів. До двадцятої години шостого завершуємо.
Далі період сонячного затемнення, народження молодика, дуже складний стресовий період, він буде у нас продовжуватися дев'ятого та десятого до двадцять першої вісімнадцять. десятого у нас навіть з дев'ятого вже енергії тільця, але це гекате. І тому у нас ввечері після двадцять першої тридцяти можна десь в теплій, в теплій кімнаті посіяти насіння ще вершків на розсаду, корінців. А ось вже відкритий ґрунт ми плануємо ранній сорт картоплі посадити одинадцятого. Декілька рядків і накрити. одинадцятого це картопля. І тут же, так як це після якраз народження молодика, після гекати, можна і вершки, і корінці висаджувати та сіяти. Робимо це одинадцятого з нуля годин до дванадцятої тридцяти. Далі у нас близнюки. З шістнадцятої години можна сіяти горох, насіння квітів, полуниці. Це можна продовжити дванадцятого, тринадцятого до сімнадцятої години. Увечері тринадцятого місяць перейде в знак раку о двадцятій сорок шість, але ми плануємо чотирнадцятого та п'ятнадцятого до десятої години такі посіви. Це петрушка, кріп, насіння цих культур і інших зелених культур. Огірочки хтось хоче ранні сорти і дуже швидко отримати, і мають теплички, будь ласка. Сіємо насіння капусти ранніх сортів. Практично всі вершки чотирнадцятого, п'ятнадцятого до десятої та сидерати. Чому ми п'ятнадцятого зрізаємо? А тому що у нас буде перехід місяця з першої у другу фазу. Він завершиться шістнадцятого, а вже в леві ми сіємо тільки зернові сидерати. І продовжуємо цю справу сімнадцятого і вісімнадцятого до чотирнадцятої тридцяти. Увечері вісімнадцятого місяць перейде в знак Діва і плануємо на дев'ятнадцяте-двадцяте посів насіння кропу та огірків, тільки дві овочеві культури Діва поважає і полюбляє. А сіємо уже дев'ятнадцятого-двадцятого те, що Діва більше всього любить, це насіння квітів та цибулини квітів. Сіємо насіння газонних трав та плетистих квітів. двадцять першого буде у нас такий період сьомої години ранку і до кінця доби. Гарний сприятливий час для посіву насіння баклажанів. Ранні сорти ще можна встигнути посіяти. Не дивіться, що це квітень. Побачите, як у вас гарно, гарно буде, вийде все, як хто не встиг. Можна сіяти насіння квітів, капусти, крес-салату, гороху, щавеля, коріандру і лікарських рослин. Далі спалений шлях місяця. Він буде продовжуватися з двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого завершиться вночі. Але там у нас ще місяць без курсу забирає час, тому у нас двадцять шостого з шостої години ранку починається гарний період для того, щоб робити посіви та висадку робити наших овочевих культур для отримання як-, якісного насіння. І це буде двадцять сьомого і двадцять восьмого до дев'ятої тридцяти, саме пізнє це десята година, але краще до дев'ятої тридцяти встигнути це все зробити.
І потім перерва. А перерва у нас, дивіться, починається з п'ятнадцятої тридцяти після перерви. Козоріг. І це у нас, дивіться, яка фаза. Це третя фаза. І вже це не початок третьої фази, але тут ще можна, це середина, ще посіяти насіння капусти. Дехто питає, коли можна це зробити. Можна зелені культури ще посіяти насіннячко і сидератів, але це в основному вже час для коренеплодових овочів. Тому можемо планувати посадку в цей час картоплі, сіяти насіння моркви, буряка та інших коренеплодових овочів. Робимо це ще двадцять дев'ятого та тридцятого до сімнадцятої години тридцяти хвилин. Далі місяць без курсу, перехід в знак Водолій. Як бачите, ось у нас такий цікавий місяць, складний, складний. І завтра, я думаю, ми з вами розглянемо вже повну ситуацію весни і з вами зрозуміємо, що ж все-таки нам запланувати. До речі, не спішіть з яровизацією картоплі. Ми обов'язково ще і гороскоп на березень яровизації зробимо, і на квітень. А зараз ми вам бажаємо успіхів, здоров'ячка вам всім і обов'язково усіляких гараздів. Зустрінемося з вами в наступному новому відео. А поки на все добре вам!